Всім доброго ранку. У мене сьогодні день почався із сапанки. Сапаю, де полю, де сапаю свій часничок і цибульку. Вже заросло все, бачите, скільки трави. Нічого, потихеньку висапаю. У нас сьогодні така прохолодна погода. Десь, напевно, випав дощ, а у нас немає. Земля сухуща, нічого немає. Сьогодні в нас водичка. Я хочу ось тут рядочок посадити помідорчиків мікаду. Зараз ще приїдуть у мене заберуть. Я там чоловікові одному пообіцяла, та даю йому мікадки, нехай посадить собі, бо в мене дуже багато. А це ось сусіди теж так гарно зробили. Вони це фрізою, ми дисковою, а вони фрізою зробили так гарно, це вони підготували вже. Будуть саджати перець тут. Вони кожного року саджають тут перець. А я буду сапати. Вже кусочок ось висапала, бачите. Висапала я свою цибульку. Це натягнули ленту. Сьогодні, якщо буде вода, то будемо саджати помідорчики. Але я не знаю, сьогодні щось то дощ пуститься, то прекратиться, і землю не намочив, а нас тільки помочив. І в мене, друзі, ось подивіться, цибух в цьому році. В тому році було, напевно, штуки 5, а в цьому році дуже багато. І прогрівала я її, але не догріла, напевно. Ось така картопелька вже вся квітує. Ну, майже вся. На бутонах така гарненька. Дивіться. Ото у мене не квітує. Я забула, а то ми саджали. Ось вона. Ну, видно по бадилю, бачите? Тут таке бадилля, там таке. Вона більш пишніша, більш така кучерявіша. Це торнадо, а це Evolution. Ось така гарненька картопля. Ну, думаю, що під курчами щось буде. По-перше, тут навозу багато дуже. На 15 тисяч в тому році завезли навозу.
Я вчора, друзі, не закінчила там он висапувати. Сусідка позвонила, треба було піти забрати в неї творог, сметанку я в неї купувала. То зараз іду і дороблю те, що вчора не зробила. Вчора відео я так і не виставила, а вже сили не було до вечора. Не хотілося ні відео, нічого. Піду буду працювати, бо знов дощик накрапає. Ой, чи пустився б уже, чи геть не йшов. Ну, слава Богу, що хоч не пече таке самошече, знаєте, що дихати нема чим. Хоч квітам та рослинкам добре. Ну, ось, бачите, мені оце треба зробити. Дали нам сьогодні водичку, ось знову капає. І буду сьогодні висаджувати помідори. Це сливка, а це мікада. Почалася весна і почалося все інтенсивно рости і квітувати, і потрібно зараз не прогавити підкормки, обробки, щоб потім все було добре і не було шкідників, і все було росло. Зараз, друзі, ми обробимо перець. Сьогодні вже 22 число, сьогодні літнього Іоанна, Миколая, перенесено мощей його. Сьогодні в церкві йде літургія, але ми таке нічого не сапаємо, не копаємо, ну, обробити потрібно. Ось дамо, обробляти будемо перець уже, тому що тут осталося буквально днів 20 і буде потрібно висаджувати перець. Обробимо азотним добривом 30-10-10. Це ось початок вегетації, плантатор називається, це моє улюблене добриво. Значить, будемо додавати на 5 літрів води ось таку ложечку. І додамо, друзі, рост-концентрат ось такий, це біопрепарат. І додамо від шкідників Мовенто, тому що шкідники вже є зараз. Добавляй ковпачок цілий.
Два надо на 5.
А, два. Ага. Два ковпачка на 5 літрів води. Нам там достатньо з головою. Це на розсаду перцю.
І Мовенто 20 мл на 10 літрів води йде, але буду додавати 10 мл. Навіть 8, тому що це розсада, щоб не згоріло. Ось так додаємо чуть-чуть, щоб не згоріло. Все. А вже після обіду потрібно і сині виполоти, і перець виполоти. Та роботи багатенько сьогодні. І пересадити потрібно баштан, тому що там багато де не зійшло, було холодно і насіння просто стрюхло. Хоча я і сухим саджала, не знаю. Дивіться, як гарно квітує акація. Такий аромат я вам передати не можу. Там у людей бджілки живуть. І от вони хоч меду такого нанесуть. А ми будемо купувати в них. Ось так обробляємо перець. Він і так уже підтягнувся. Бачите, він уже пішов рости. Ну, є ще маленький. Мені потрібно, щоб він вирівнявся. Як добре підтягнулися помідорки мої. Підійшли повністю. Дивіться, які гарні, дуже гарні. Вже будемо, вівторок у нас вода і будемо висаджувати.
Вже де-інде квітує картопля. Ось. Зараз потрібно дати їй підкормку 0,25-50. Це йде на зав'язь. І ось ця вже квітує, це вже мені в пояс. Бачите, я стою, мені вона в пояс квітує. Що то значить, що є навоз. Без навозу нічого не росте. Баклажани обробляти не будемо, вони і так пішли вже височенькі рости. Погоріли, бачите, вон погоріли, але відходять. Відходять, гарненько відходять. Я їх нічим не обробляла і обробляти не буду. Може, від шкідників оброблю, тому що паутинний клещ їх задовбує. Чоловік сусідку поздравляє з праздником. Як я, друзі, говорила, цей лист все відпаде, який не відпаде, самі обриваємо. Прирости пішли молоді, гарні. Тут я вже все зробила. Ось, бачите, скільки опало листя, але залишати його так не потрібно. Потрібно зібрати, тому що спори цієї гадості опять будуть тероризувати цей персик. То потрібно все зірвати. Ось бачите, все зриваємо, що осталося, те, що не змогли ви струсити з дерева. Це ось можна геть прибрати. І тут взяти і заклонити його. Та все одно персика не було. Ось бачите, все. І ось так кожну гілочку потрібно зняти погане. Все буде добре. Він наладиться, плоди ростуть, ви бачили. Я того разу показувала, вони були малесенькі-малесенькі. І зараз я все це зараз оброблю і зберу. Оце і випалю. Кину не в компостну кучу, а кину на кучку, воно висохне, мішечок якийсь і потім спалю. Ось, друзі, пересадили ми сьогодні баштан.
Це ось кинули диньку свою, уже насіння не хочу купляти, нічого з насіння купленого не зійшло. Та й садимо своє насіння. Трошки кавунів, трошки диньок посадили, від вовчка, звичайно, кинули, від венветки. І ось вже зійшов у мене рядочок кабачка. Ось так. А там, бачите, трактор де не захватив траву, то зараз зайду, зрубаю. Буде в мене тут чистенько. Садок замульчований, все добре. Я, друзі, ось сполюю сині баклажани. Бачите, є травичка. Її треба вирвати, тому що потім буде, вони ж стовбури такі в цієї трави. Капець які. Щир, бачите, який. І лобода. Та що тут тільки немає, з навозом тут привезли. І берізка, все що завгодно. Мені говорили, що я сині сильно посіяла. Бачите, вони не густі. Все нормально тут. Дурні ці селяни. Працюємо як раби. А що, жити якось потрібно. Хочеться і поїсти щось смачненького, тому що одним м'ясом, яке вдома вирощуємо, не буде ситий. Хочеться щось смачненького хочеться. Це все потрібно купити. А у нас тут населення живе тільки з городів. Ну, може, там процентів 10 і працює, а так всі з городів живуть. Тяжко людям. Так, звичайно, тяжко тим. Ми ще тут царюємо, ті бідні, котрі лишилися без хатів, без криш над головою. Та й ще й це можна пережити. А от хто поховав своїх дітей, ну, це чоловіків, то страшно. Проклята війна. І рашисти прокляті, сволочі. Нічого. Буде і на нашій вулиці свято. Обов'язково буде, ми дочекаємося цього.
Ой, скоти. Ось, бачите, вже ціле відро нарвала пошти. Курочкам буде що їсти.
Вон вот тая красивая, Валь, тоже.
Дивіться, яка хоста. Випустила квітконос. І тут іще є. Ось, дивіться, бачите?
Какая красивая.
І ця, дивіться, яка тут. Це я прийшла за ось. За молочкою, бачите? Шикарна молочка в неї. А дивіться, які в неї гарні іриси розквітли. Ще й комар, падло, кусає, ну. О, бачите, а там жовтенькі. От.
Туда дальше. Некрасиво.
О, бачите, яка краса. А в нас, друзі, довгоочікуваний дощик. Посадили ми помідорчики, і тут як линув отакий гарнюній дощик. Дивіться, водичка, не знаю, наскільки він пішов. А якби який такий, отак от, щоб часик пішов, ох, було би взагалі, не знаю. Тому що природня вода з неба, це все. Ви ж розумієте, це не то, що поливаєш, а зверху пече, внизу корінь париться, а це така прохолодна погода. Дуже гарно. А ми будемо зараз вечерю царську готувати. Царська вечеря — це в нас, знаєте що? Відварена сольона рибка, яєчка відварені, картопелька відварена з чесничком і салатик. Ось будемо говорити, дивіться, а таку будемо сільодочку нашу дунайську відваримо. Ага, чоловік уже могорич п'є, бачите? <laughs> Він багато не п'є, він в мене молодець, бачите, чуть-чуть.
Ваше здоров'я, шановні добродії.
Всім миру, здоров'я, добра. Дякую за підписки, дякую, що ви зі мною. Дякую за коментарі, навіть ті, що заздрощів пишуть, або хейтери, як їх там називають. Бог із вами. Я всім бажаю миру, здоров'я і добра. І нашої перемоги. Я вчора така була, друзі, рада, і дощик закінчується. Це вже я не рада. Я вчора така була рада, коли по новинах передали, що там Білгород бомблять. Ви знаєте, я на таких емоціях була радісних, що я вам передати не можу. У мене ж голова почала боліти. Ну все, спокійної ночі і мирної всім.